На Харківщині створили мережу громадських організацій, що здійснюють гуманітарну місію. До неї ввійшли волонтерські осередки та центри соціальних служб громад області. Меморандум про співпрацю 18 жовтня підписали представниці 11 організацій.
Я з Старого Салтову. Ми всі переселенці, мами-переселенці з маленькими діточками, які спочатку шукали допомогу, а потім волонтерили по різним організаціям, а потім вирішили створити свій фонд саме для допомоги таким, як ми. Ми існуємо вже майже 1,5 року офіційно, як «Маленькі серця». Допомагаємо саме переселенцям вразливих категорій, вагітні, діти до 3 років та багатодітні, в яких є саме діточки до 3 років.
Офіційно ми з 19-го року працюємо, але неофіційно ми підтримуємо хлопців ще з 14-го року. Наша місія нашої організації – це допомога як нашим військовим, ну, мабуть, це в першу чергу, так і допомога тим, хто постраждав від цієї війни.
Ми безлюдівська громада і намагаємось саме в нашій громаді допомогти як родинам військових. Ми опікуємось родинами загиблих військових, їхніми дітками, проводимо заходи. І, до речі, Харківський центр волонтерів також підтримує ці родини, родини загиблих, родини військовослужбових. Так що ми співпрацюємо вже 2 роки з ними.
Ми працюємо з людьми, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми надаємо їм таку соціальну допомогу. Да? Це і університет третього віку, це наші люди похилого віку, це і наразі в нас працює в нашому центрі фахівець з супроводу ветеранів. Ми надаємо підтримку дружинам загиблих, зниклих безвісті.
Партнерський меморандум підтримали й комунальні соціальні установи громад Харківського регіону, оскільки така співпраця розширює і їхні можливості.
Органи місцевого самоврядування, навіть ми як комунальна установа, ми обмежені деякими і законодавчою базою, і, скажімо так, і правилами, і графіками, і посадовими своїми інструкціями, обов'язками. Трапляються ситуації, коли допомога потрібна тут і зараз, негайно. А якщо враховувати всі ці обмеження, які я назвала раніше, то може вже не встигнути допомогти людині, яка вкрай цього потребує. І завдяки цій співпраці ми зможемо більше допомогти людям.
Ініціатива такого об'єднання належить обласній молодіжній громадській організації «Харківський центр волонтерів», що працює в регіоні майже 20 років.
Це мережування нам дає взаємодію, Наприклад, ми можемо підсилювати один одного, працювати в рамках нашого проекту, так само, як приймати участь в рамках інших проєктів. Наприклад, якщо у нас не вистачає гуманітарної складової, а є інтелектуальна складова, тобто ми можемо провести тренінги, майстер-класи, ми радісно виїдемо командою, одні будуть видавати гуманітарний компонент, інші будуть працювати з вразливими категоріями щодо підтримки саме жінок та дітей вразливих категорій. Це навчальні тренінги, це тренінги самодопомоги, це підтримка психологічна, як первинна, так і вторинна, саме вразливих категорій, які знаходяться в Харківському регіоні, тому що в Харкові це більш-менш доступно, а в регіонах в цьому є складність. Тому наше завдання – охопити якомога більше районів Харківської області.
Підписання цього меморандуму відкриває нам дуже багато можливостей нових, а це дуже цінно для нас.
Ми співпрацюємо з Харківським центром волонтерів з 2008 року. І у нас багато спільних проєктів. Ця мережа нам допоможе розширити нашу діяльність.
Організатори мережування гуманітарних волонтерських організацій сподіваються, що їх підтримають і цей проект надалі масштабуватиметься.
Ми завжди відкриті для спілкування, тому будемо раді, якщо ви до нас ще доєднаєтесь.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.